Приїхали на адресу. Ось взяв помічника з собою. Мій менший науковий співробітник. Зараз підемо. Людина телефонувала. Це в селі. Ну, людина знайома. Зараз підемо, подивимось, що тут є на адресі. Повинен бути педальний автомобіль. Зараз поглянемо. Добрий день.
Доброго вам здоров'я. Дякую.
Ну що, показуйте, що у вас там за апаратура.
Та є там якась там машинка стоїть у мене.
<laughs> Що за, що за транспорт?
Ага. Заглядуйте.
О, оце, да, прямо.
Ага.
Ось отакий сарайчик. А тут у вас гарно. Колоритно. Оце, да?
Ага.
Це якісь у вас фотки, да, чи картини. Що це у вас?
А то портрети.
Портрет. Не продається? Синок, а ну давай винесемо
Ну, а це є.
на вулицю. Отут бери, наверное. Ага. Зацепився. Так.
І кому дітей немає, це стоять. А на стоять жалко викидаєш.
Та ну да.
Хай буде постоїть воно.
А ну зараз розглянемо, що за апарат. Ну так, стан. Вроді не ржавий, да? Більш-менш. В сараї хранився, да?
Да ні. Да.
Грязненький трошки, ну то ні, ні, нічого.
Ну, то нічого. Можна почистити.
Ну да, нічого.
Власненьке. Хороше.
Колеса. Цілі. Педалі працюють, да?
Да.
Бачу, і руль працює.
Ого. Не знаю, вона давня. Ого, скільки скільки год, ого, да, да.
Так, а як це ваша, да? Чи ви купляли? Чи
Да.
для дітей, чи онуків, да?
Да, бра, у брата этот, у мене дітей немає, а це это так, брата, это так,
Mm. Понятно.
небажі. Шаманили на їй, каталися.
А, понятно. І вам осталось.
А, а викидати, ага, і мені осталось, так я, не, не, ну викидати, як то жалко.
Ну, да ну ви що таке?
Ну, спогад для дітей.
Да, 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 да.
Да.
Ціна яка, як ми домовлялись.
Ну да, як, як домовлялись, так, так і буде, да.
Ой, як те. Да. Ну, якби, ну, дві тисячі дороговато, я трошки подивився. Почу.
Ну за,
Почу. Давай тисячу за тисячу, не?
знаєш, за, за тисячу, тисячу сто.
Да. Тисячу сто. Ну, добре, добре, добре. Торгуватися далі не буду, добре.
А може і скину. Тоже ж вона ж уже трошки ж це є таке, то да.
За ти? Ну, давай тисячу, нормальна ціна.
Давай за тисячу, да і все.
Да?
Нормальна ціна.
Ну, добре. По рукам.
Або за дев'ятсот бери.
Та ладно, не буду вас обижать за дев'ятсот. Не надо. Хорошо. Тисячу нормально буде. Нормально. Не, не треба.
А за дев'ятсот. А то скажеш, що, що машинку...
Ну, добре. Добре, зараз побалак. У вас ще є що на продаж?
Поки немає.
Поки нема. Якщо що, телефонуйте.
Немає. Як, як, як то, що, що так це є.
Є. Да. Телефон же мій є у вас.
Угу.
Добренько.
Ну, дивіться самі. Оцінюйте самі.
Ні, хороше, добре.
Я, за скільки берете, за скільки.
Заберем, заберем. Заберем, да. Нехай збережем річ. Хтось, я, може, її не буду реставрувати, но продам комусь. Хтось зробить з неї лялечку, да.
Ну і, і, і добренько да це. А що вона мене буде стоять, то там ржавіть.
Може, в музей. Да, звісно, да. Ну, добре. По рукам.
Це, це по рукам.
Дякую вам. <laughs> По рукам.
По рукам.
Ось дивіться, яка атмосфера в селі. Чуєте, он там десь трактор гуде, уже пашуть землю люди. Дивіться, криниця така. Вон як люди заготовляють на зиму дрова. Бачите, то будка, мабуть, собача якась живе там. Півні співають. <laughs> Дуже колоритно. Ось щось дитина хоче сказати моя.
Підписуйтесь на канал.
Ось виїхали за село. От дивіться, перед Пасхою люди чистять хати. Ну тут ось, дивіться, така була куча. Тут чи ремонт робили, бо обої.
Ось так. І в дворі, мабуть, бо корні, дерева, все ось так вивезено. Тарілок купа була. Зараз вам покажу, що ми тут знайшли. Все радянське. Дивіться. Ось такі стопочки. Ну, тут є карамельні. Ось такі зеленькі. Треба вибирати. Це все одібрали, все ціленьке. Ось дивіться. Ось такий графин. Граньоний. Ось егоїст. Такий гарний, десь на пів літра. Ось такий графин уже побільший. І ось бутиль десь під самогоночку трьохлітровий. Ну, ще ось кришки. Посуду багато побитого. Ну, але й попалось щось ціленьке. Ось дивіться, сільничка така скляна старенька. Все вимивати треба. Людям не потрібно, вивезли. Я таке, звісно, засуджую. Треба вивозити відведені місця, а не за село вивезли. Це опасна бритва ось попалася. Так, що вам ще показати? Тарілочки, ну, які одібрали, ось блюдечко бериславське. Ось пірожкові, ну, різні тут. Різні. Одібрали те, що ціленьке, і таке, що ще є цінність. Каменний брід, стареньке клеймо. Ось такі дві. Ось дивіться, глибока така. Це також каменний брід. Ось зараз така чашечка. Все вимить треба. Це рюмка сто грамова. Ось такий м'яу. Кіт. Каменний брід також. Ось гарні тарілки. Їх, мабуть, дві чи три попалося. Будянські з такою широкою позолотою. В гарному стані, відмить тільки. Тут такі старенькі.
Ну, різні. Дружківка. Це, мабуть, приїжджали. Це Чернігівська область. А приїжджали міняти картоплю з Донбасу. Ось тут і багато зустрічається саме дружківки. Ось така. Бачите, ось таких будянських три штуки. І ось, о, друзі, дивіться, яка краса. Не розумію, навіщо таке викидувати. Отдайте людям. Ось рушники. Це ж людина вишивала. Ручний розпис. Скільки потратила сил, душі вклала. Ось, о, дивіться, льняна, вишито крестиком. Троян. Ну, всі орнаменти такі українські. Дуже гарні. Ну і ось, о, друзі, горщиків тут. Ну, різних розмірів. Раз, два, три, чотири, п'ять і глечик шість. Все помиється і поїде на барахолку. На такі горщики в мене є людина, яка їх забирає, десь використовує в інтер'єрі. Зараз таке дуже популярно, українська тематика. Ось, друзі, також один із видів, де можна брати для барахолки товар, який приносить і задоволення, і доход. Будь ласочка. Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте фото ваших предметів на Viber або Telegram, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. Ось перед вами реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Кс-кс-кс. Кицька гріється на сонечку, на картоплю залізла. Це нас скоро чекає старовинна українська традиція закопувати картоплю навесні.
Ну і також квіточки трошки посадимо для краси. Ось все повимивали, привели в порядок, графини, глечики, ось рюмочки. Таких тринадцять штучок, а таких сімнадцять штучок. Також все вимили, ось склали, замотали, рушники також вистирали, погладили, приготували. Ну, графини ці гарні. Ось машину почистили також. Ну, від грязі вимили. А так уже наступний, хто її придбає, буде доводити її до ладу. Ось всі ці речі поїдуть, друзі, в суботу на барахолку. Може, кому що сподобалось, будь ласочка, приїжджайте. В суботу будемо на барахольці, на Петрівці в Києві. Можна буде придбати. Також можна телефонувати на мій номер, телефонувати, писати. Телефон, Вайбер, Телеграм, будь ласочка. Ти заходь, коли що.